Всім привіт всім, друзі! На каналі сьогодні покажу, як записувати відео за допомогою O B S Studio. Ось ви завантажили програму, і у вас тут будуть порожні джерела. Відповідно, нам потрібно додати джерела звуку, а якщо вам потрібна зйомка звуку робочого столу і джерело відеосигналу зображення, це натискаємо плюс, вибираємо тут джерелом зображення, можна вибрати дисплей або якусь конкретну програму, яка буде захоплюватися. Я виберу дисплей. Відповідно, вибираємо, який конкретно дисплей у нас буде відображатися. Ось перший або другий. Якщо у вас один, то один ось, і у вас вже буде зображення. Наступним кроком потрібно додати звук. Звук робочого столу додається за допомогою Audio Output Capture. Натискаємо ОК. Відповідно, вибираємо наші динаміки і натискаємо ОК. І тепер буде записуватися ще звук на робочому столі. Далі потрібно обов'язково переконатися, чи записує ваш мікрофон звук. Для цього натискаємо на три точки властивості і вибираємо тут ваш мікрофон. Після чого заходимо в налаштування і тут вибираємо високий пріоритет процесу. Можна налаштувати відповідно роздільну здатність відео. Нам потрібен вихід і тут запис. Ось тут можна вибрати папку, яка буде завантажуватися. Відео збережуться. Тут можна вибрати формат енкодер і аудіоенкодер, відповідно, кодувальники. Після чого натискаємо кнопку «Запис» і можете починати записувати ваш контент. З вами був Waylohr. Всім бувай!